Панове, вітаю! З вами Віллі. Сьогодні на огляді зразу три модельки ножів. Сьогодні представлений такий китайський бренд Kesiwo. Маркування ніде немає, ні на коробках, ні на лезах. Давайте коротко по характеристикам. Три модельки. Моделька раз 956, довжина леза 85 мм, вага 100 грам. Моделька 2 965, довжина леза 90 мм, вага 104 грами. І третя моделька у нас 964, довжина леза 88 мм, вага 93 грами. Товщина клиночків усіх трьох моделей 3,2 мм, заявлена сталька D2, хоча, на мій погляд, скоріш за все, стоїть або 9 хром 18, або 8 хром 13. Я вже користуюсь цими ножами декілька місяців, заточка, в принципі, не сідає, тому робимо висновок, що затермічена непогано. Корозія теж ніде не з'являється. В основному працював по продуктам, часто різав агресивні всякі продукти по типу лимонів, там капуста, апельсин, яблуко. Просто протирав салфеточкою і ніде нічого не з'являлось. Періодично обробляю балістолом і до суха витираю. Ну, давайте тепер розглянемо, які у них є особливості, які відмінності, щоб кожен з вас міг підібрати ніж саме під себе. До речі, коштують вони зовсім недорого, приблизно 750-800 гривень. Моделька 956, ось ця, вона має самий такий м'ясистий клиночок, але за рахунок того, що у неї лайнери тонші, ніж у інших, вона важить 100 грам. Хоча з таким клинком я розчитував, що вона буде більше важить. Кріплення темлячка, бачите, тут такий от специфічний спейсер, який може трошки вам в руку давити. Тому тут треба, ну, бажано, звичайно, його взяти в руку і пощупати, так сказати. Деяким не нравиться, от спереду от такий є теж виступ. Я не знаю, для чого він зроблений, може для того, щоб краще відкривати за плавничок фліпера. Мені він не заважає і візуально, в принципі, ні краще від нього, ні гірше.
Далі моделька 956. У неї вже довжина леза трошки більша. Тут у нас 85, тут уже 90, як я казав. Лезо трошки по ширині менше. І тут у нас рукояточка вже йде з більш товстими лайнерами. І за рахунок цього вона трошки важча на 4 грами. Тут є така вставочка, бачите, під шайбочку, тут у нас немає. Ну, це не принципово. Вони, до речі, накладочки мікарта усіх трьох. Є такі цікаві кольори, є також чорний такий з сірим. Ну і більше, в принципі, не бачив, в чотирьох кольорах. Далі моделька 964. У неї вже, як ви бачите, рукояточка набагато така худіша, але вона товща. В руку лягає геть по-іншому. І лезо тут уже у нас іде з таким невеликим фальшем, отут от зробленим. Він досить так охайно виконаний, непогано. Ну і давайте я вам кожну модельку більш ближче покажу. Бачите, 964. У неї такий невеликий вигин є на руків'ї. Хто любить такі от пістолетні рукояточки, так сказати, то я думаю, що вам сподобається. 965, вона більш пряма. Бачите, якщо ми візьмемо так от, то фактично кінчик леза, осьовий і кінчик рукоятки все на одній лінії. Тут ми бачимо, що рукояточка більш вигнута. Ну і 956 сама проста. У неї теж такий більш пряма рукояточка. І оця орієнтація кінчика у неї знаходиться вище всіх. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо ці всі три ножа і зорієнтуємо їх приблизно у однаковому положенні, то бачите, 956 кінчик вище дивиться, 965 трошки нижче і 964 ще нижче. Від цього залежить, наскільки вам буде зручно робити ті чи інші роботи. Кліпси у них у всіх однакові. Нормальна кліпса. Хто любить глибоку посадку, зацінить. В міру туга, невелика, не маленька, якраз от така, щоб і зручно було, і тримала, і не виглядала як ще один ніж у вас на кармані. Бо є такі кліпси, які чуть ли не в половину рукояті займають. Я не дуже розумію такі ножі. Тому тут все охайно, непогано. По товщині.
По товщині вони плюс-мінус однакові, трошки оця моделька 964 має рукояточку товщу, але ширина в неї менша. От бачите, я всі три показую. Ця сама широка, ці дві поменше, ну оця сама, сама маленька з них. А що ще цікавого? На 964 і 965 зняті такі фасочки трошки отут от по лезу. 956 вона просто пряме лезо без фасочок. Ну, як на мене, це не принципово. Ось так краще видно грінд клинків. І на що я ще хочу звернути увагу. Тут, бачите, під палець максимально так вибрано. Тут фактично немає, тут трошки така виборка. Є особливості свої, але в цілому, якщо ви любите такі ножі більш джентльменські, якщо ви не хочете платити великі гроші за ніж. До речі, я дивився і дорожчі ножі такого плана, скоріш навіть за те, що на однакових потужностях вони виробляються. І по якості я не можу сказати, що ті, що дорожчі, вони кращі. Вони зроблені приблизно на однаковому рівні. Я не замітив ніяких косяків, невідповідностей. А це говорить про те, що якість дійсно непогана. За свої гроші це дуже непоганий вибір. Тому зверніть увагу, кому подобається візуально, можете брати, не пожалкуєте. З вами був Віллі, разом до перемоги!